Виконуємо номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть многочлен на множники і два завдання. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник за дужки. дев'ять і дванадцять спільний мно-, найбільший спільний дільник – це три, і виносимо а. Отримаємо дев'ять ділимо на три – три, а квадрат ділимо на а – а. Мінус дванадцять ділимо на три – мінус чотири, а на а – це один, і b залишається. Отримали добуток три а на різницю три а і чотири б. Завдання друге. Розкладемо многочлен на множники методом групування. Згрупуємо наші доданки. сім ікс віднімемо сім ігрек і ах віднімемо ай. Виносимо спільний множник сім за дужки, в дужках маємо х відняти y. І спільний множник а за дужки, в дужках маємо х відняти y. І тепер виносимо спільний множник х відняти y за дужки. В дужках буде сім додати а. Отримали добуток різниці х, y на суму сім і а. Номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по п'ятнадцятий підручника «Алгебра сім» та номер п'ять із завдань для перевірки знань до параграфів з двадцятого по двадцять п'ятий підручника «Математика сім» виконано.